Так, доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою 24.12.2024 рік. Запрошені начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради Остапчук, секретар Бобринецької міської ради Торіна, начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та інвестицій Бобринецької міської ради Кочубей. Порядок денний. Перше. Про затвердження перспективного плану роботи Бобринецької міської ради на 2025 рік. Доповідає Торіна, секретар Бобринецької міської ради. Друге. Про затвердження програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Доповідач Кочубей, начальник відділу економічного розвитку, торгівлі та інвестицій Бобринецької міської ради. Третє. Розгляд заяви депутата Лобаня СІ номер 40507 від 20.12.2024 року. Доповідач Остапчук ОВ, начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради. Четверте. Розгляд заяви депутата Торіної номер 50507 від 20.12.2024 року. Доповідач Остапчук, начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради. П'яте. Розгляд заяви депутата Стеценка номер 60507 від 20.12.2024 року. Доповідач Остапчук, начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради. Шосте. Розгляд заяви депутата Кравченка номер 70507 від 20.12.2024 року. Доповідач Остапчук, начальник юридичного відділу Бобринецької міської ради. Ну, хочу внести ясність, Кравченко Роман Леонідович. І розгляд заяви міського голови Кравченка Леоніда Григоровича номер 80507 від 20.12.2024 року, доповідач Остапчук, начальник юридичного відділу Бобринецької ради. Хто за те, щоб затвердити порядок денний та перейти до голосування, прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Переходимо безпосередньо до питань. На перше питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашого розгляду пропонується проект рішення про затвердження програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Даним проектом рішення пропонується затвердити програму соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Апарату міської ради, виконавчому комітету, виконавчим органам міської ради, комунальним підприємствам, закладам та установам Бобринецької міської ради забезпечити неухильне виконання заходів програми, визнати такими, що втратили чинність рішення Бобринецької міської ради від 27 червня 2023 номер 1650, від 29 лютого 2024 року номер 1843 і контроль за виконанням даного рішення покласти на всі постійні депутатські комісії.
та відповідних профільних заступників. Коротенько поясню щодо самої структури програми. До структури програми, структурою програми визначено головну мету програми, першочергові завдання програми соціально-економічного розвитку в таких галузях, як транспорт та автомобільні дороги, житлово-комунальне господарство, будівництво, агропромисловий комплекс як основа сталого функціонування економіки, промисловість, енергозбереження та енергоефективність, туристична сфера, демографічна ситуація та робота з молоддю, соціальний захист та захист, адміністративні послуги для населення, освіта, культура, спорт, розвиток споживчого ринку громади та захист прав споживачів, фінансово-бюджетна складова, інвестиції, охорона здоров'я, інтеграція, соціальна адаптація та захист внутрішньо переміщених, тимчасово переміщених або евакуйованих осіб, які перебувають на території Бобринецької міської територіальної громади, екологічна безпека та адаптація до змін клімату, допомога військовим частинам Збройних сил України, військовим частинам Сил територіальної оборони Збройних сил України, цивільний захист та правоохоронна діяльність, допомога регіонам, які постраждали від бойових дій внаслідок агресії Російської Федерації. Даною програмою також визначено основні цілі розвитку громади, пріоритетні напрямки розвитку громади на період до 2027 року, завдання реалізації самої програми, шляхи розв'язання головних проблем розвитку економіки, соціальної сфери та досягнення поставлених цілей і завдань, фінансове забезпечення реалізації програми, моніторинг та оцінка ефективності реалізації програми та відповідні завдання з реалізації програми по всім сферам і галузям. Заходи і завдання з, вибачаю, заходи з реалізації програми надані згідно додатку, визначені терміни реалізації, орієнтований обсяг необхідного фінансування та відповідальні за реалізацію цих проєктів. Всі заходи програми будуть, фінансування всіх заходів буде здійснюватися відповідно до профільних програм, які попередньо були затверджені або будуть затверджені в подальшому. Дана програма пройшла стратегічну екологічну оцінку. Проект програми було направлено до Департаменту екології та Департаменту охорони здоров'я, до Міністерства екології та Міністерства охорони здоров'я. Відповідними органами надані висновки, отримані пропозиції. Всі ці пропозиції враховано в проект програми, і саме такий проект пропонується до затвердження на сесії.
Ну, такий, може, і глупий вопрос. Ну, тобто ми це початок програми, кінець програми, правильно? Там 2022, 2027, чи ми просто...
25, 27.
А, тобто це продовження.
Так, у нас була попередня програма 22-24, яка на сьогодні закінчується, і приймаємо 20, 25-27 на 3 роки.
Тепер 22, 25. Все, я зрозумів.
Винести.
Так, є запитання, пропозиції?
Немає. Винести на засідання сесії.
Так, ну давайте для начала, що ми вирішимо, схвалити проект рішення, да, щодо Бобринецької і рекомендувати Бобринецькій міській раді в подальшому.
Затвердити, так, програму.
Виносимо на сесію міської ради. Будь ласка, хто за, хто проти, хто утримався. Ну, в результаті голосування вирішили схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про затвердження програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року, програма відновлення, і рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про затвердження програми соціально-економічного розвитку Бобринецької міської територіальної громади на період до 2027 року. Програма відновлення. Ми вам дякуємо. Так, переходимо до слідуючого питання про затвердження перспективного плану роботи Бобринецької міської ради на 2025 рік. Доповідач Торіна Світлана Валеріївна.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, пропоную проект рішення щодо затвердження перспективного плану роботи Бобринецької міської ради на 2025 рік. В складову перспективного плану входять це основні питання, які ми розглядаємо на сесії, на засіданнях сесії. Потім другий розділ плану – це які питання входять, які ми розглядаємо на виконавчому комітеті, на засіданнях виконавчого комітету. І третя складова цієї програми є перелік основних питань, які пропонується внести на розгляд постійних комісій, які розглядаються в постійній комісії, і організаційні заходи. Організаційні заходи, які пов'язані з Бобринецькій територіальній громаді. Зачитую проект рішення про затвердження перспективного плану роботи Бобринецької міської ради на 2025 рік. Бобринецька міська рада вирішила затвердити перспективний план Бобринецької міської ради на 2025 рік, що додається. Керівникам комунальних підприємств, управлінь, відділів, служб міської ради та виконавчому комітету забезпечити якісну підготовку питань для розгляду на пленарних засіданнях Бобринецької міської ради та виконавчого комітету Бобринецької міської ради та здійснити дієвий контроль за виконанням прийнятих рішень. Контроль за виконання цього рішення покласти на голів постійних комісій міської ради та секретаря міської ради Світлану Торіну.
Запитання є до доповідача?
Немає.
Зауваження, пропозиції немає. Хто за те, щоб винести проект рішення на сесію міської ради, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався.
Дякую.
Так, затвердити порядок денний. Кажу порядок денний, я вибачаюся. Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про затвердження перспективного плану роботи Бобринецької міської ради на 2025 рік. І рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про затвердження перспективного плану роботи Бобринецької міської ради на 2025 рік. Так, і третє, ну, будемо третій блок питань пов'язаний із поданими заявами депутатів відповідно до наступного проведення сесії міської ради. Будь ласка, вам слово.
Шановні депутати, на адресу Бобринецької міської ради, а також на розгляд постійної депутатської комісії восьмого скликання з питань діяльності Ради депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднання громадян та адміністративного устрою надійшла заява від депутата Бобринецької міської ради Лобаня Сергія Івановича. Суть заяви стосується того, що відповідно до заяви, що на черговій 56-й сесії міської ради восьмого скликання серед питань порядку денного, яке пропонується до розгляду, буде розглядатись питання про оплату праці директора КНП Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Семенюк Лариси Віталіївни. Згідно поданої депутатом заяви, вказане питання стосується його приватного інтересу, з чим виникає конфлікт інтересів, про що він самостійно, усвідомлюючи, інформує і публічно буде оголошено на пленарному засіданні сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання, як то вимагає закон України про місцеве самоврядування України, а саме стаття 59 з позначкою 1.
Конфлікт інтересів.
Крім цього, депутатам повідомляється, що відповідно до статті 35.1 Закону України про запобігання корупції, він повідомляє про те, що не буде приймати участь в прийнятті Бобринецької міської ради рішень по вище вказаному питанню порядку денного. Дану заяву просить розглянути безпосередньо на засіданні комісії.
Зрозуміло.
Запитання, зауваження, пропозиції до доповідача є?
Ні, абсолютно зрозуміло. Ні.
Так, хто за те, щоб прийняти і довести до відома? Хто за, хто проти, хто утримався. Будь ласка, далі.
Наступна заява, яка надійшла на адресу міської ради та безпосередньо на розгляд комісії, це заява депутата Бобринецької міської ради Туріної Світлани Валеріївни, яка, усвідомлюючи всі ризики, інформує Бобринецьку міську раду та комісію, що на черговій 56-й сесії міської ради восьмого скликання серед питань порядку денного передбачено будуть розглядатись наступні питання: про визначення умов оплати праці міського голови у 2025 році, а також питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка та передачу у власність Михайлюті Олексію Григоровичу.
Згідно заяви, вказане питання стосується її приватного інтересу, у зв'язку з чим виникає конфлікт інтересів, про що вона самостійно попередньо інформує та публічно оголосить дану заяву на пленарному засіданні сесії Бобринецької міської ради 8 скликання відповідно до статті 59 зі значком 1 закону про місцеве самоврядування України, а також відповідно до статті 35.1 закону про запобігання корупції, повідомляє про те, що не буде приймати участь в прийнятті Бобринецької міської ради рішень по вищевказаних питаннях, які будуть розглядатись. Дану заяву просить розглянути на засіданні відповідної комісії.
Зрозуміло.
Хто за те, щоб взяти до уваги комісію? Хто за, хто проти. Ну, депутатом Бобринецької міської ради Туріної Світлани Валеріївни дотримано вимоги законодавства України щодо здійснення нею дій, направлених на запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, в зв'язку з чим і вирішили депутату Бобринецької міської ради Турині Світлані Валеріївні публічно особисто оголосити на пленарному засіданні сесії Бобринецької міської ради 8-го скликання відповідно до статті 59 частини 1 Закону України про місцеве самоврядування України свою заяву про наявність конфлікту інтересів. Депутату Бобринецької міської ради Турині Світлані Валеріївні відповідно до статті 35 Закону України про запобігання корупції не приймати участь у прийнятті, підготовці проекту рішення, обговорення та голосування сесії Бобринецької міської ради рішень відповідно до поданої заяви у зв'язку з тим, що вона пов'язана з виникненням у неї конфлікту інтересів. Ознайомити під підпис депутата Бобринецької міської ради Турину Світлану Валеріївну з прийнятою комісійним рішенням. Будь ласка, далі.
Наступна заява, яка надійшла на адресу міської ради та на розгляд постійної депутатської комісії, це заява депутата Бобринецької міської ради Стеценка Ігоря Івановича, який інформує, що на черговій 56-й сесії міської ради 8 скликання серед питань порядку денного передбачено на розгляд питання про оплату праці директора КНП Бобринецька лікарня Бобринецької міської ради Семенюк Лариси Віталіївни. Вказане питання стосується його приватного інтересу, в зв'язку з чим у нього виникає конфлікт інтересів, про що він самостійно попередньо інформує та публічно оголосить на пленарному засіданні сесії Бобринецької міської ради 8 скликання відповідно до статті 59 зі значком 1 Закону про місцеве самоврядування України, а також відповідно до статті 35 зі значком 1 Закону про запобігання корупції, повідомляє про те, що не буде брати участь у прийнятті Бобринецької міської ради рішень по вищевказаному питанню порядку денного сесії. Дану заяву просить розглянути на комісії.
Так, прошу голосувати. Хто за, проти? Депутатська комісія вирішила депутатом Бобринецької міської ради Стеценком Ігорем Івановичем дотримано вимог законодавства України щодо здійснення ним, тут треба правити, дій, направлених на запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, у зв'язку з чим депутатом Бобринецької міської ради Стеценко Ігорю Івановичу публічно особисто оголосити на пленарному засіданні сесії міської депутатської ради, вірніше, сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання відповідно до статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні свою заяву про наявність конфлікту інтересів. Депутату Бобринецької міської ради Стеценку Ігорю Івановичу відповідно до статті 35 Підпункт 1 Закону України про запобігання корупції не приймати участь у прийнятті, підготовки проекту рішення, обговоренні та голосуванні сесії Бобринецької міської ради рішень відповідно до поданої заяви у зв'язку з тим, що він пов'язаний з виникненням у нього конфлікту інтересів. І третє, ознайомити під підпис депутата міської ради Стеценка Ігоря Івановича з прийнятим комісією рішенням. Далі, будь ласка.
На розгляд Бобринецької міської ради та постійної депутатської комісії надійшла заява від депутата Бобринецької міської ради Кравченка Романа Леонідовича. Відповідно до заяви інформує, що на черговій 56-й сесії Бобринецької міської ради 8 скликання серед питань порядку денного буде передбачено розгляд питання про визначення умов оплати праці міського голови в 2025 році. Вказане питання стосується міського голови Кравченка Леоніда Григоровича, що є батьком депутата, у зв'язку з чим у нього виникає конфлікт інтересів, про що він самостійно попередньо інформує та публічно оголошує на пленарному засіданні чергової 56-ї сесії Бобринецької міської ради 8 скликання, як то вимагає стаття 59.1 Закону України про місцеве самоврядування України. Відповідно до статті 35 зі значком 1 Закону про запобігання корупції, він повідомляє про те, що не буде приймати участь у прийнятті Бобринецької міської ради рішень про вищевказане питання порядку денного сесії. Дану заяву просить розглянути на засіданні постійної депутатської комісії з питань.
Переходимо до голосування відповідно поданої заяви. Хто за, хто проти. Депутатом Бобринецької міської ради Кравченком Романом Леонідовичем дотримано вимог законодавства України щодо здійснення ним дій, направлених на запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, у зв'язку з чим депутату Бобринецької міської ради Кравченку Роману Леонідовичу публічно особисто оголосити на пленарному засіданні сесії Бобринецької міської ради 8 скликання відповідно до статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні свою заяву про наявність конфлікту інтересів. Друге, депутату Бобринецької міської ради Кравченку Роману Леонідовичу відповідно до статті 35.1 Закону України про запобігання корупції не приймати участь у прийнятті, підготовці проекту рішень, обговоренні та голосуванні сесії Бобринецької міської ради рішень відповідно до поданої заяви у зв'язку з тим, що воно пов'язане з виникненням в нього конфлікту інтересів. І третє, ознайомити під підпис депутата Бобринецької міської ради Кравченка Романа Леонідовича з прийнятим комісією рішенням. І, будь ласка, останнє питання.
Наступна заява, яка надійшла на адресу міської ради та безпосередньо на розгляд постійної депутатської комісії, це заява міського голови Кравченка Леоніда Григоровича, якою він інформує про те, що на черговій 56-й сесії Бобринецької міської ради 8 скликання серед питань порядку денного передбаченого розгляд питання про визначення умов оплати праці міського голови в 2025 році. Вказане питання згідно заяви стосується його майнових прав, у зв'язку з чим у нього виникає конфлікт інтересів, про що самостійно попередньо інформує та публічно оголошує на пленарному засіданні чергової 56-ї сесії Бобринецької міської ради 8 скликання, як то вимагає стаття 59 зі значком 1 закону про місцеве самоврядування України, а також відповідно до статті 35.1 закону про запобігання корупції, повідомляє про те, що не буде приймати участь в прийнятті Бобринецькою міською радою рішень по вказаному питанню порядку денного. Дану заяву просить розглянути на засіданні постійної депутатської комісії.
Запитання є? Запитання, зауваження, тому що Заяву міського голови. Будь ласка, переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти заяву? Міським головою Кравченком Леонідом Григоровичем дотримано вимоги законодавства України щодо здійснення ним дій, направлених на запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, у зв'язку з чим міському голові Кравченку Леоніду Григоровичу публічно особисто оголосити на пленарному засіданні сесії Бобринецької міської ради восьмого скликання відповідно до статті 59.1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні свою заяву про наявність конфлікту інтересів. Міському голові Кравченку Леоніду Григоровичу відповідно до статті 35.1 Закону України про запобігання корупції не приймати участь у прийнятті, підготовці проекту рішення, обговоренні та голосуванні сесії Бобринецької міської ради рішень відповідно до поданої заяви у зв'язку з тим, що воно пов'язане з виникненням у нього конфлікту інтересів. І ознайомити під підпис міського голову Кравченка Леоніда Григоровича з прийнятим комісією рішенням. Ну, питання вичерпані, зауваження, пропозиції щодо ведення комісії нема? Нема. Я всіх вас вітаю з наступаючими святами, бажаю миру, злагоди, здоров'я. Ну, і комісія завершила свою роботу.